Друзі, вітаю вас! чотирнадцяте квітня, неділя. Це традиційний брифінг для вас. Я Олександр Мусієнко. Звичайно, однією з топ-тем зараз в інформаційному просторі є удари Ірану по Ізраїлю. І те, що відбулося, вже це подають ЗМІ різного світу, що це найбільша атака дронів в історії, що значить цілей було чи то двісті, чи то триста, ну від двохсот до трьохсот, можливо більше, ну зрозуміло, що багато. Тобто багато Іран запустив по Ізраїлю. Це була комбінована атака з дронами і з балістичними ракетами. Цахал, армія оборони Ізраїлю, повідомляє, що збила дев'яносто дев'ять відсотків, але вони визнають, що є незначні влучання і руйнування на одному з військових об'єктів, але е, ніхто не загинув, звернулися до медустанов близько тридцяти людей, які отримали, отримують зараз медичну допомогу. А що можна сказати про це все, що відбувається? По-перше, це прогнозовано. По-перше, це знову ж таки відбувається під акомпанемент ЗМІ, знаєте, як і в нашій війні російсько-українській тут все відомо, в принципі, всі готуються. І про плани, знаєте, воно, ось ця підготовка, я от в вчорашньому відео розказував, як везуть ракети, везуть, знаєте, Іран це демонструє, Іран пропагандистський. Таке враження, що мета от досягти просто пропагандистського ефекту, що сам факт удару, він мав бути сприйнятий як вже перемога в Ірані. Ну і дехто так і сприйняв. Серед іранців вони виходили там в Тебризі, в інших містах, раділи, танцювали. Ну це притаманно такі речі, або вигнали їх на вулиці і змусили йти е, із цим. А хтось з іранців поїхав е, на заправки запастись паливом, оскільки розуміють, що Ізраїль може завдати ударів у відповідь, і тоді виникнуть доволі таки серйозні проблеми у них в країні. Тому вони вирішили запасатись паливом. Так от, перше, що вдається, що впадає в очі, це демонстративність. Іран свідомо демонструє свою силу, демонструє свої м'язи, і він робить це. Тобто, дивіться, що відбувається насправді? Іран заявляє про підготовку, Іран показує ракети, Іран, це, про це знають всі медіа, про це пишуть американські медіа. Ми обговорюємо це в українському інформпросторі. Всюди, весь світ про це знає, всі готуються, і Іран собі може це дозволити робити ось так вільно. Я думаю, що ще років тридцять-сорок тому навіть уявити собі було таке важко. Та навіть раніше. В принципі, те, що зараз відбувається, ну, фактично Іран користується безкарністю. Тобто Іран, подивіться, що сталося з Іраном. Іран за останні роки доволі таки зміцнів. Іран на сьогоднішній день, попри санкції, попри будь-який тиск і попри намагання адміністрації Обами домовитися з іранцями і підписати угоду по своїй наївності. Ну, це було притаманно адміністрації Обами користуватися серйозною наївністю. Дехто зараз із цієї команди Обами, є в команді і президента Байдена, вони також продовжують ось це наївно вважати, що якимись угодами можна стримати Іран, тобто взяти і підписати якусь чергову угоду про скасування санкцій в обмін на те, що Іран відмовиться від своєї ядерної програми в той час, коли Іран розробляє десятки, якщо не сотні балістичних ракет, тисячі дронів, і це все запускає по Ізраїлю, по основному партнеру і головному союзнику Сполучених Штатів в регіоні. І е, ось це Іран собі на сьогоднішній день дозволяє. Тобто е, показовість і безкарність, я би сказав так, і немає значення, е, скільки авіаносців стоять в Середземному морі. Тому що, знаєте, в жовтні, коли відбувся напад терористів Хамасу, жахливий цинічний напад на Ізраїль, коли вони вбили мирних людей, коли вони викли, викрали заручників і так далі, я казав про те, що флот направляється, що авіаносні групи відправляються до Середземного моря не для того, щоб е, Іран застерегти. Вони туди направляли, щоб Ізраїль стримувати. Ось таке враження складається, тому що, бачите, скільки заяв пішло про те, що США закликають Ізраїль зараз не відповідати, що вони закликають стриматися, що вважають, що все, ситуація зупинена, що вже якщо в Йорданії, там, в Іраку і в Сирії знову відкрили і в Лівані повітряний простір, значить все гаразд. Тобто, ну все ж повертаємося до нормальних умов, але це ж ненормально. Абсолютно ненормально на сьогоднішній день стримувати Ізраїль і заявляти про те, щоб е, Ізраїль не відповідав у такій ситуації. Ну, це, на мій погляд, недалекоглядна політика, абсолютно. А те, що, звичайно, Сполучені Штати, як союзник Ізраїлю, допомогли їм збити і відбити цю атаку, і була застосована авіація, діяли все і збивали над Йорданією, і не тільки в повітряному просторі Ізраїлю. Безумовно, це допомога. Це і дозволило Ізраїлю пережити цю атаку настільки масштабну і дало можливість фактично відбити її. Тобто, тому що якби знову ж таки не авіація союзників, можливо, було би дещо важче і наслідки були би більш, скажімо, важкими для Ізраїлю. Але, звичайно, це допомога Америки, вона в цьому сенсі допомогла, тут нічого сказати. Президент Байден скликав в ситуаційній кімнаті своє коло радників з питань безпеки, обговорили це, подивилися. Ну і знову ж таки, дивіться, що відбувається. Відбувається прогрес по ескалації Ескалація триває, тобто ескалація відбувається в Україні. Росія наносить удари по об'єктах енергетики, які забезпечують цивільні потреби, б'є по Дніпрогес, б'є по інших об'єктах. Росія готується до пожвавлення наступу. А в цей час а, Ізраїль закликають припинити операцію в Газі. В цей час з'являються публікації в ЗМІ різних про те, що і Україні, можливо, доведеться виходити на якусь переговорну позицію з Росією з часом. В цей час Іран а, атакує Ізраїль. Тобто на сьогодні це вже не просто атаки хуситів, це атаки а, Хезболи, це атаки якихось іранських проксі. Це робить відкрито Іран. І тепер е, зверніть увагу, що ті, хто в темі і ті, хто відстежував хронологію питання, бачать, що позиція і а, підхід адміністрації президента Байдена до стримування Ірану не працює. Тому що згадайте жовтень-листопад дві тисячі двадцять третього року. Тоді Сполучені Штати закликали до стриманості. І тоді були прогнози, що Іран не буде вдаватися до прямих атак по Ізраїлю, що він максимум використає свої проксі-сили, Хезболу, хуситів, а проіранські шиїтські групи в Сирії і буде атакувати там прикордоння, північну територію Ізраїля, плюс Газа і так далі, і так далі. А насправді відбувся тільки прогрес. Тобто, насправді стримування не працює. Насправді, якби вже тоді, можливо, Сполучені Штати і Ізраїль спільно а, завдали потужних ударів, в тому числі по Ірану, тоді було би, скажімо так, а, була б ситуація дещо інакше. По Ірану як союзнику ще й Росії, не треба забувати. Фактично союзника, який передає Росії шахеди, передає зброю, зокрема передав снаряди, які потім а, використовуються у війні проти України. І оце наступний момент, який треба зафіксувати, що стримування просто без відповіді не працює. Ізраїль так самостійно завдає ударів у відповідь. Так Ізраїль наніс удар потужний по посольству Ірану в Сирії, в Дамаску. Так там знаходилися високопоставлені офіцери, генерали корпусу вартових Ісламської революції, безумовно, які в тому числі планували підривні агресивні дії проти держави Ізраїль. Чи правильно було зроблено так, тому що діяли а, на захист власних інтересів. І що далі? Якщо хтось думає, що цей інцидент вичерпано, що відбувся обмін ударами і все, ні. Тому що я практично впевнений, що Іран буде готувати ще більшу атаку. Тобто це питання часу. Вони побачили, що в принципі можна, що їм за це нічого не буде. А звичайно, я думаю, Ізраїль буде готувати відповідь. Попри те, що США закликають не робити цього, попри те, що інші будуть закликати цього не робити. Але для Ізраїлю це питання виживання. Вони Думаю, підготують якісь удари, він знову ж таки буде чи вже по Сирії, чи безпосередньо, я думаю, і по Ірану. По іранських військових об'єктах, недаремно там іранці бензином запасаються, ну вони ж прекрасно розуміють наслідки. І цей удар таки відбудеться. Але що далі? Далі ми побачимо обміни ударами. Далі ми бачимо, що фактично на сьогодні дистанційна війна, коли є велика кількість дронів і ракет, може й навіть не потребувати залучення значних сухопутних контингентів. І війна може мати такий вимір, вона може мати такий характер. І в цій війні тоді переможе той, хто зможе зруйнувати системи і П П О, і зруйнувати важливі військові об'єкти безпосередньо бомбардуваннями, тобто ослабити одну зі сторін таким чином і а, в військовому плані, і економічно, і політично. Ну, те, що от як намагаються зараз ослабити Ізраїль в усіх планах, ви ж бачите. Тобто зараз Ізраїль намагаються послабити в усіх планах, причому не тільки вороги Ізраїля, а й партнери, які не завжди послідовні в тому, щоб навпаки підтримати. Так от мета, яка ставиться, виснажити. І ось це намагання виснажити саме цими ударами. Тому що без Сполучених Штатів Ізраїль не наважиться на проведення сухопутної операції в Ірані. Не наважиться. Це складно, і загалом сухопутна операція в Ірані – це доволі таки ризикована річ, як би там не було, потребує великої кількості сил і засобів. Іран це на сьогодні розуміє, а США не готові до такої операції. І тому Іран буде використовувати свої козирі, наносити удари постійно, залучати хуситів, залучати інші терористичні групи і таким чином діяти, і бути головним подразником, дестабілізатором безпекової ситуації на Близькому Сході, кинути виклик е, сунітському табору держав, е, на чолі якого знаходяться такі держави, відомі як нафтові монархії Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар а, і так далі, тобто які представлені а, таким потужним блоком держав, і бути навіть ситуативним союзником з Туреччиною. От по питанню там Гази і так далі, тому що Туреччина категорично засуджує Ізраїль за а, позицію і політику в Газі. І ось Іран таким чином кидає виклик. Тобто Іран із держави такої парії ізгоя перетворюється після е, Ісламської революції сімдесят дев'ятого року, може перетворитися в провідного гравця в регіоні. А, і з ним буде боротися тільки Ізраїль, по суті. А от а, для того, щоби дійсно зараз це виправити і не дати розширитись, не дати піти і черговому витку терору і протистояння, потрібні були б рішучі дії. А їх немає. І е, чи будуть вони, подивимось. Зараз е, республіканська партія, конгресмени і сенатори вимагають в першу чергу розглянути це питання, відреагувати на е, іранські атаки.
Подивимось, чим це закінчиться. Це ну, цікаво. І зрештою, це ж теж питання, тому що республіканці зараз вимагають поставити питання про підтримку Ізраїля одним із пріоритетних. А наскільки мені відомо, інших пакетів, які б уже швидко можна було б ухвалити, тобто ті, які вже й пройшли Сенат, і є в Верхню палату, і є в Нижній палаті представників, то це якраз тільки пакетна допомога, тобто Ізраїль, Україна, Тайвань. І, можливо, ця ситуація нам піде на користь з тієї точки зору, що це якраз пришвидшить допомогу і Україні. Якщо це так, то, безумовно, ми всі розуміємо, це було би дуже добре і корисно. Подивимося, як будуть голосувати якраз американські конгресмени. Але це пішло би нам на користь. Загалом, я думаю, що зараз дискусії про те, що США можуть втратити лідерство, вони теж нам на користь. Тому що це не дискусії чи виключно для якогось критиканства. Це дискусії до того, що позицію потрібно переглянути. Це дискусії до того, що не працює в повній мірі на сьогоднішній день просто стримування. Адже стримування працює в тому числі, коли є удари у відповідь, в тому числі, коли є чітка позиція і демонстрація сили і готовності захищатись. Ось тоді працює стримування. І зараз, якби і США, і інші держави Заходу об'єднались довкола Ізраїля, об'єднались і згуртувались вкотре довкола України і заявили про те, що а, не можна допустити, щоби сили зла, автократичні диктаторські режими визначали порядок денного майбутнього в різних куточках, чи то Росія, яка веде війну проти України і загрожує Європі, чи то Іран, який веде фактично війну різними засобами і пряму, і непряму проти Ізраїлю, чи то Північна Корея, чи то опосередковано Китай, який може стояти десь за лаштунками. Вони мають отримувати відповідь, інакше ніяк. Інакше США будуть втрачати лідерство. Вони зараз, тобто зараз США виглядають слабкими в світі. От треба розуміти, що слабкість зараз США, вони слабкі. Тому що втрачають глобальне лідерство, тому що занадто захопились виборчою кампанією, тому що занадто пішли у внутрішньополітичний контекст. Безумовно, це їхнє право. Безумовно, їм визначати життя і долю американського народу і так далі. Але ж не треба забувати, що Сполучені Штати взяли на себе цю ношу і несли її доволі впевнено і в часи холодної війни, і не тільки. І фактично ця ноша і підтримка лідерства, демократії, верховенства права, всіх свобод і цінностей, вона накладає на Сполучені Штати певні обов'язки. Тому що лідер, він завжди, а, хочеш не хочеш, а має постійно працювати і робити десь навіть більше, ніж решта. Такі задачі, така місія. Ось це треба розуміти.
Тому подивимося за розвитком цієї ситуації, що буде далі. Я не бачу зараз того, що Сполучені Штати втягнуться і що Сполучені, скоріш за все, Ізраїлю доведеться самостійно. Звичайно, Ізраїль може розраховувати на підтримку США, я думаю, як для протидії ударам ракетним з території Ірану. Але це знову ж таки, розумієте, гонка, бо це знову ж таки питання коштів, питання ракет. Хто швидше зможе виснажитися? Чи можливості іранського В П К, який витратив на цю, на цей обстріл, можливо, і весь там резерв а, ракет, яких вони запасли? Чи все ж таки буде Ізраїль зі своїми засобами П П О, тому що він зазнавав і раніше ударів, і П П О постійно працює, залізний купол, це все вимагає коштів, це все вимагає ресурсів. Ось на це Іран так само розраховує, говорячи про послаблення. Тому подивимося, а Ізраїль, звичайно, варто підтримувати в цій боротьбі, коли зазнає ударів від агресора. Це абсолютно і моя підтримка так само народу Ізраїлю. Сподіваюся, що і народ Ізраїлю підтримує зараз Україну і в нашій боротьбі з російським агресором, тому що треба розуміти, що Іран, як союзник Росії, який її підтримував, доставляв шахеди і отримував гроші. Розумієте, Іран отримував гроші від Росії. Росія фінансує іранську військову машину. Тому люди в Ізраїлі мають розуміти цю природу речей і мають розуміти, яку роль а, в тому, щоби ця, ці атаки стали можливими, відіграла і Росія. Не забувайте про це, що Росія там за лаштунками, як би там не було. Бо я знаю, що багато людей мене дивиться з Ізраїлю, тому я вам передаю вітання, бережіть себе і в ці дні мої слова підтримки вам. А до наших новин приємні, тому що повітряні сили Збройних сил України повідомили про те, що на окупованій частині Луганщини був уражений великий пункт управління російських військ. Це дуже важлива і хороша новина. Є руйнування, є поранені і загиблі серед ворога, є офіцери, які зазнали там уражень. Ну і пункт управління фактично виведений з ладу, що означає певну, скажімо, дестабілізацію ситуації для ворога. Ось це приклад, до речі, і абсолютно правильно говорить командування повітряних сил, що буде більше ракет, буде більше знищених пунктів управління, пунктів зв'язку, починаючи від найменшої тилової зони, там ротного, батальйонного типу, закінчуючи рівнем дивізій. Ось це треба робити. І для цього, звичайно, потрібно більше сил і засобів. Тому що виведення з ладу пункту управління – це завжди порушення координації, принаймні на тривалий час, це порушення координації проведення операцій, це дещо виведення з ладу можливостей для обізнаності ворога про ситуацію, яка є на полі бою, і, відповідно, яким чином діяти, як продовжувати операцію, отримувати накази тощо. За будь-яких умов це доволі таки потужно і це дієво, і сподіваюся, що дійсно ще не один такий пункт управління, а десятки, сотні їх будуть знищуватися на окупованих територіях. Канцлер Німеччини Шольц поїхав до Китаю відвідати Сі Цзіньпіня. Ну, ви бачите, що це підтверджує мою теорію раніше про те, що Китай буде намагатися зараз дуже активно співпрацювати з Європою, з Європейським Союзом, активно спробувати заповнити ось той вакуум, який виникає знову ж таки через внутрішньополітичну ситуацію в США, через вибори, через вирішення внутрішніх проблем. І Китай буде намагатися, скажімо, встановити лідерство. Китай буде прагнути ще більше. Що для нас в цьому сенсі важливо, це те, щоб європейський наратив про те, що Росію потрібно зупинити, про те, що не можна давати Росії можливостей продовжувати війну і дестабілізувати безпекову ситуацію в Європі, щоб це доходило і до Китаю. Ось тут для нас, що на сьогоднішній день найважливіше, щоб було зрозуміло, що це згубна політика і практика підтримки Росії, що набагато більше інтересу економічного і політичного у зв'язках і співпраці з Європою, ніж у зв'язках і співпраці з Росією. Та навіть зерна більше Китай купив в Україні, ніж у Росії. От просто. І ще там голова зернової асоціації російської бідкався на те, що, дивіться, в Україні беруть зерно, у нас ні. Мовляв, бачите, якість не підходить. А Китай відмовився через те, що їм сертифікація не підходила, і вони мали претензії і нарікання щодо якості зерна. Насправді там така причина була. Тому дуже важливо, щоб Україна була в цьому порядку денному. Але ж далі подивимося, як будуть діяти США. Тобто, якщо так і продовжиться, то зв'язки між встановлення і поглиблення співпраці і зв'язків між Китаєм і Європейським Союзом, це просто виглядає як неминучий факт. Тобто це те, що дійсно може і має статися. Адже що далі? Тобто, абсолютно, головне, яким чином тут тоді вгамувати Росію. Або все ж таки зараз Сполучені Штати, скажімо, ну, встануть, розправлять плечі і продемонструють всім, підтримавши пакетом допомоги потужним і Україну, підтримавши і Ізраїль, і всіх своїх союзників. Звичайно, це був би для нас найбажаніший крок, але побачимо, тому що Китай все більше стає таким гравцем, зокрема, і в Європі.
А, і, зрештою, амбіції у них, ну, такі, доволі значні. Тому, звичайно, що американській адміністрації є про що задуматись. Тим часом і хороша новина для нас, тому що я вже згадав канцлера Шольца, так от президент України Володимир Зеленський після розмови з німецьким канцлером повідомив про те, що Німеччина передає Україні повну систему «Петріот». Це дуже важливо, звичайно, негайно причому, і ракети до них. Як відомо, ракети виробляються до «Петріота» в тому числі і в Німеччині. І це дуже добрий сигнал. Я думаю, це дуже хороший крок. Сподіваюсь, що ми зможемо, ну, за моєю інформацією, я її підтверджував у своїх відео. До речі, це для вас привід підписатись на мій канал і стежити за оновленнями, тому що тут прогнози, які доволі часто збуваються. І е, за моїми оцінками, Україна має найближчим часом, тобто проти не найближчих е, двох, трьох, чотирьох місяців отримати загалом дві-три батареї «Петріот» і, можливо, ще одну батарею повноцінну САМПТІ. Ну, систему я маю на увазі, там повноцінні. От це те, на що розраховуємо. Подивимося. А дай Боже, щоб так і було. Тобто посилення буде наших спроможностей як по ракетах, так і по системах П П О. І це, це важлива, хороша, позитивна ознака. І знову ж таки, для чого було влаштовувати, даруйте, цей цирк? Із тим, щоб шукати ракети десь в Йорданії. А як? А що Йорданія зараз дасть? От я ж про це казав раніше. От Німеччина говорила, будуть шукати ракети і системи на Близькому Сході. А для чого їх там шукати? Вони збивають зараз шахеди і ракети, які летять над їхньою територією. Це ж треба розуміти, вони не в тій ситуації на сьогоднішній день, коли будуть готові передати щось. І тому, коли говорили в Німеччині політики про те, що треба знайти, про те, що треба в Європі, в світі шукати, та найбільше систем в Європі є в тій же Німеччині і в інших країнах, і ракети до них. Не треба нічого шукати, вони всі є тут під рукою. І дуже добре, що в Німеччині це помітили. Цей крок, звичайно, можна тільки вітати, тому що це насправді дійсно важливо. Я сподіваюся, що це стане, знаєте, хорошим прецедентом для наступників і для інших країн, в тому сенсі, щоб надавати нам якраз а, таку допомогу. Ось це а, дуже важливо. І будемо слідкувати за ситуацією, яка є зараз Китай, Україна, США, Близький Схід. Тобто ситуація напружується, Іран. Будемо сподіватися і чекати ось того, що США встануть і розправлять плечі. Наскільки б важко це не було, Тому що, попри все, це треба робити. Це запорука безпеки світу. І американців так само. Як би там не було. Тому що ті, хто зараз менше став говорити про Україну, мають говорити про Ізраїль. Вони можуть сказати про Ізраїль. Ті, хто не говорить про Ізраїль, має говорити про Україну. Ті, хто не говорить про Ізраїль і Україну, мають говорити про небезпеки від Північної Кореї, про ситуації в Азійському регіоні. Ось це потрібно говорити про небезпеку Ірану, про можливість великої війни і протистояння війни цивілізацій так само. Тому для того, щоб це все коригувати, для того, щоб цим всім управляти, треба встати і розправити плечі. Цей Атлант, перефразовуючи Айн Ренд, письменницю, має розправити плечі, чого я бажаю всім американцям і всім людям доброї волі, людям, які підтримують демократію і свободу. Слава Україні!